Всім привіт! Прокатаю вас трішки засніженими дорогами Італії. Моя третя зима за кермом. І вперше я їду по... Ну, в принципі, вже підтаяло. Я поки зранку з'їздила на роботу на часок, е, нападало, ну воно нападало таке, як е, град. Привіт! Дякую, що зайшли. Поставте лайк, щоб розповсюдились дороги Італії. Це вже розтало. Це вже розтало, вже можна їхати. Я тільки що їхала в це, додому. З'їздила на роботу, замело, їхала додому. Але пообіцяла, що треба поїхати в магазин. Це ж наскільки треба в магазин. <laughs> О, тут розтало вже. Тільки що було куча снігу.
Там на горі
Да, що саме цікаве, це от навіть в горах. У нас тут, якщо вранці встав і засніжило, то до обіду воно може розтати. І це такий досвід. Я ж кажу, тільки що я їхала, тут сніг був і такий маленький досвід. Е, ти ж не знаєш, як твоя машина їде. Ти то їдеш, а як машина їде. Все сіре, так, все сіре, а ми стрімимо. Їдемо на другій передачі. Дороги в горах, вони ж це є, на повороті ще й на підйом іде. Таке трош, трішки екстрім. Привіт з сонячної Італії.
Кажуть, що лайки треба просити. Поставте, будь ласка, це вподобайку. Всім привіт із сонячної Італії. Ми тільки почали стрімити, прокатаємо вас е, дорогами Італії і не скоросною трасою, не швидкою трасою, а отаке. На другій, третій передачі. Тут тільки що сніг лежав. Що ти кажеш? Угу. Зазвичай ми в таку погоду зі своїх гір не спускаємося. Але нам треба сьогодні. У мене ще резина спереді літня, а ззаді зимня, стерта. Це все Катерина винувата. Це все Катерина з Ірландії. Ото показала, що вона на літній резині в сніг по коліна їде кудись. І оце я сміливості від неї набираюся. Так, у нас друга передача.
Ой, сейчас, подожди, я зайду за баню.
Та не треба забанювати.
Надо.
Зачем? Та хай пишуть. Що там мені написали? Свинка Пепа? Свинка Українка. Та ні, не свинка Україна, не бань, не свинка Україна. Укропи. Укропи, ви що? Це ти забанив?
<laughs> Я,
Та там у мене це.
я нічого не робив.
Можеш не банити там це. Там е, сам Ютуб у мене такий фільтр стоїть, що йо-майо.
Ні.
Він, він пошуткував. Він пошуткував.
Ні, та його забаню.
Добре.
Хай йде.
Руслан, це мій стрім, нічого не бань.
Що?
Бо зараз висажу отут.
Действительно, таке писать.
Тоді не проси мене нічого допомагати. Хай пишуть такі дебіли.
<laughs> Ну, твоя реакція не менш розумна. Ой, ми всі на взводі. Ми всі на взводі, тому що випав сніг, а нам треба кудись їхати.
Вони не
Угу.
то
Я думаю, за ваш жарт можна і лайк було б уже поставити.
как я.
Так. Тут трішки швидше можна їхати. Почитай.
Я не буду від нього читати.
Почитай.
То, що він писав, я не буду від нього читати, я тобі кажу.
Да, у нас снігу нема, але якщо й випадає, то там на трішки. Град. <laughs> А ви звідки? Ви напишіть, звідки ви. Чому? Я сьогодні подивилася ролики з України, як там засніжило. Звикли. В Україні ми звикли. Ну все, будь ласка, їдь. А я думала, виїжджати чи не виїжджати з тих гір. У мене ці ціпя лежать в багажнику, щоб ви так думали, бо я додому можу не попасти. <laughs> Доведеться ем че ес викликати. Бо в мене тут в багажнику діти їдуть. Ну, не в багажнику, на задньому сидінні.
Я
Ми їжі з собою набрали, води з собою набрали. Такий маленький досвід. Третя зима, третя зима, і перший раз я сьогодні проїхалась по снігу. Дякую за ваші вподобайки.
В селі ще ефір нормальний йде по якості.
Зима в Італії. Ну, а саме на Базилікаті. Отака. Півгодини тому тут було все біле. Хто не був ніколи в Італії, може зі мною це, географію Італії повчити. Ну, взагалі місцевість. Я десять років тому, як їхала на автобусі, ну, це ж Італія, це сплошні гори. Я була шокована. Опача, бачите? Ось уже і машинка їде. Їхала сніжок розчищати чи посипати щось. Посипати, посипала. Угу. Супер. Радує, коли сніг випав, ще тільки там і вже все. Але за годину натрусило. Бачите? Наче в Харкові побуваю. Що ж вона так повільно їде? Я на обгін. У нас тут сплошні повороти. О, дякую, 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 дякую. Дякую, супер.
Ну, таке, непогода. Сьогодні субота, а ми виперлися з дому. Так, головне не забути, куди ми їдемо. Явно не на море. <laughs>
Явно не в парк.
Явно не на море, явно не в парк.
Я хотела в парк, нет, нет, я.
Та ну де що дуже мокро, холодно. Мокро, не так холодно. Хіба українці бояться холоду? Абсолютно. Ой, це що нас з Франції дивляться? Супер!
Ага. Да.
Ви знаєте, я думаю, от зараз такий, це є, все буде Україна. Все буде Україна, це от наш такий девіз суперовий. А мій девіз в кожному моєму відео рухаємось далі. І ви що, ну, і, е, я думаю, українців зараз більше по світу. От в чому от, е, заключається оце все буде Україна? Це не лише буде все буде Україна, а от я їду зараз е, по Італії, і я вожу з собою прапор України. І я думаю, в кожного українця, хто за кордоном, ну, я виїхала в Італію десять років тому. І так, так вийшло, що я тут залишилася. Я приїхала працювати, баблішка заробити, а тут раз уже щось замуж виходжу, кольцо мені надівають, тут уже я в роддомі, тут уже якесь громадянство получаєш. Ну, коротше, це для мене, зараз як згадую, то це такий шок-контент маленький.
Я думаю, кожен українець з собою носить е, жовто-блакитний колір. І це супер. А хто з українців ще от за кордоном мене слухає і ще не носить, то рекомендую. Взагалі наш прапор суперовий, відрізняється. Дуже легко пояснити, що за кольори. Італійський прапор теж має своє значення. Це не просто моцарелла, базилік, базилік і е, помідори. Це не просто, це, е, як у мене італієць пояснює, то червоне, червоне, біле і зелене. Червоне з білим – це кров на снігу. Це от історично, от вони собі так уявляють. І зелене – це от е, прихід весни, що завжди е, після, да, там, після негоди виходить сонечко. Завжди, завжди. А ви знаєте, якщо сонце не вийде, да, от сонце потухне, ось вам іще такі будиночки покажу. Якщо сонце потухне, то через двадцять чотири години е, на землі все замерзне. Все замерзне, уявіть. До речі, цікавити, що відбувається на планеті, цікава погода, де, де зима, от все таке, да, здавалось би, навіщо воно мені? Ні, це все тебе витягує з такого депресивного стану. А, і це класно. І дивіться, ви помічали, все те, що ми робимо, щоб більш-менш себе почувати нормально, все те, що ми робимо, щоб не було в нас депресій, завжди приходить думка, а на що воно мені? Поставте, будь ласка, вподобаєчки. Дякую за ваші вподобайки.
Всім привіт із Македонії. Город Штип.
Привіт, Македонія, привіт, город. Що у вас там по погоді? І може ви ведете свій влог? От, якщо чесно, от мені стало, я тут живу в горах Італії, мені стало цікаво блогери, які з різних країн показують погоду. Дуже цікаво. Раніше думала, та що ти там розказуєш про погоду? Ну, це географія. Це географія, і це супер. А ще своїми маленькими відкриттями я люблю ділитися. Кого не послухаєш, то всі кажуть, та географічка була там якась недогеографічка. Так, щоб розуміти географію, то треба її побачити. Ви спочатку в географа спитайте, а ти була десь? Ну, так оце почнемо з цього. Ну, вихвалятися, що ти десь був, то таку географію, ось, будь ласка, по блогах можна дуже гарно вивчити. Ну і, до речі, оце таке, да, те, що ми робимо і нас вивозить. От, е, мій блог, мій канал мене вивозить. Звичайно. Йома. А, тут трішки більше снігу було, тому що це ближче. А тут трішки більше снігу було, тому що це ближче до, до гір. Можна заїхати в гори. У нас тут недалеко є третя моя зима за кермом. І вперше я сьогодні проїхалась по, не знаю, ну таке сніг градом випадає. Вперше я проїхалась перед цим таке, але залежить все від машини. І щоб знати, на що твоя, що твоя машина здатна, це треба от скрізь прокататися. Дякую за ваші лайки. Поставте, будь ласка, вподобайки. Казав мій асистент, вподобайки треба просити. Тому просимо вподобайки. А зараз доїдемо до магазину. І якщо буде нормальний зв'язок, то, в принципі, а там музика може грати. Хочете зайти зі мною в магазин, подивитися на італійські скидки?
Я надіюсь, що тут відкрито. Так, подивись, до котрої години треба подивитися, тут магазин цей працює. Так, заїжджаємо. Заїжджаємо криво. Будемо вирівнюватися. А ну, вийди, подивись. Та, в принципі, нікого вже не м- має не бути. Там он парковочних місць хватає. Та випригуй швидше, будь ласка.
Або льод до нас зайде.
Нормально?
Нормально.
Нормально, там для одної машини буде місце. Так. <gasps> Да, в мене було на задній передачі. Так, хто хоче з нами зайти в магазин, ходімо. Е, якщо буде гарна картинка, то ми продовжимо.
Да.
Так. Дякую за ваші вподобайки. Якщо буде гарна картинка, то продовжу з магазину. Нам треба щось купити з взуття. Дитячого. Сьогодні дитяче, але є й доросле, є всяке. Так що запрошуємо в магазин з прямою трансляцією. Да, дякую за ваші вподобайки. Дощ. Пишіть, яка у вас там погода. Так.
Я свою машину називаю сердечко. Чекають, мої мене чекають. То йдіть уже, знайдіть щось, да заплатили, да й пішли додому. Напишіть, будь ласка, чи буде нормальна картинка. Бу? О, я бачу класні кросівки, зручні. А ну, достань свій телефон і подивись, чи буде нормальна картинка. Хто?
Алиса.
Аліса? Чи папа? Ой, шапки.
Алиса.
Інтернету нема.
Алиса у меня.
В тебе немає інтернету?
Я в магазине покажу. Магазин.
Ой, що це за мішочки? Таке, боже, все таке цікавеньке.
Покажи Алиса. Ні, я тобі не можу. Я можу поговорити з тобою?
Марія, ми прийшли тобі по обув. Будь ласка, виключай телефон і пошли знайдемо тобі щось.
Я прийшла по
То, що воно в час закриється. От в чому ходять італійці. Чао. Нас помітили. Якщо нічого не скажуть, то продовжу.
Красивий динозавр. Я перший раз купляла.
А вони одліпилося все на світі. Так, давай дивитися. Знаєте, раніше могла на ціни дивитися, а зараз це мені Ламберджік подобаються. Оце ця марка класна. А тобі ці подобаються. О, тридцять чотири євро. Ну, головне, щоб тобі вони були не вузькі спереді. В тебе ж ножка, дай Бог.
А в мене
Марія, оці? А вони тридцять чотири євро такі. Ти в них будеш ходити щодня в школу, тобі буде зручно. В тебе тридцять четвертий зараз.
а, тридцять Ага, нашла.
А ну. А може, то лаковані? Марія, то лаковані. Це оці, напевно. Да. Це оці лаковані, а в них так нога потіє.